А далі не менш цікаво. Про ту саму артистку із тезами «краще здохнути тут, тобто на Московії, ніж в Україні». Зірка серіалу «Школа», фігурантка списку «Миротворець» Ліза Василенко.
Ну, ти пожартував про те, що я хто? Е, Міра.
Громадянин миру.
Міру, так. Я сказала це тому, що я на сайті «Миротворець».
Чому вона жила і заробляла на Росії, ображала українців, а потім тікала з Ерефії? І до чого в цій історії репер Моргенштерн?
Завжди цікаві три С – це смерть, секс та скандали.
В центрі скандалу Єлизавета опинилася, коли чкурнула до Росії у дві тисячі двадцять першому. Мовляв, зірці таких масштабів в Україні тісно. А в Москві, крім С – слави, є ще Г – гроші. Гриби не хочу.
Моєю точкою був Київ, але коли я потрапила в Москву, я зрозуміла, що це небо і земля.
Та ролі чомусь не посипалися на Василенко як манна з небес. Її не запрошували на зіркові майданчики, тож уродженка Дніпра стала завзятою тіктокеркою.
Коли я приїхала в Москву, я потрапила в тікток дім в ікс о.
На болотах акторка наговорила такого, що від неї відвернулись українські шанувальники.
Ну, мені не подобається життя в Україні.
Заради мільйонних переглядів Ліза готова була прикидатися жертвою і розповідала про розваги, але про війну не сказала ані слова. А в одному з відео просто зреклася України.
Не обов'язково любити свою батьківщину за те, що ти в ній народився. Я наводила приклад раніше, що це як ставлення до батьків, ти не зобов'язаний їх любити.
Ліза встигла нахамити і своїм критикам. Українців, які не підтримали її переїзд до країни-агресорки, Василенко називала не надто розумними.
Проміняла країну, ля-ля-ля, але я ніяк на це не реагую, можу називати таких людей лише тупими. Тільки через те, що Росія та Україна сваряться, чомусь приплітають до цього інших людей, які ніякого стосунку до цього не мають.
У дві тисячі двадцять другому за скандальні висловлювання запроданка потрапила до бази «Миротворець», а потім у мозку актриси таки перемкнуло, і вона перевзулася у польоті.
Люди мене в цей момент почали тикати в моє ж лайно моїм обличчям.
І почалося ледь не каяття та переоцінка подій, а можливо і чергова гра у щирі хвилювання за людей, які живуть під обстрілами в Україні.
Реально, те, що відбувається, що скидають мені мої друзі, все, то засуньте собі в сраку всі ці чорні екранчики, всі ці емодзі і мир в усьому світі.
Далі більше. Ліза скаржилася, що життя на болотах не казка, бо потенціал актриси ніхто так і не оцінив.
Я все чекала момент, коли ж мені виїхати, тому що я не відчувала себе не те, що як вдома, я відчувала, ніби я у в'язниці.
Але от з тюрми Ерефії Василенко подалася не додому. Попри усі переживання за рідну землю, вона поїхала в Європу.
Я думала, що я спробую просто скрізь, і тому потім, якщо у мене буде можливість вибрати, я оберу.
Спробувала Ліза різне. Наприклад, як воно жити не в Європі, а в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Дубаї її помітили разом з російським репером Алішером Валєєвим, більш відомим як Моргенштерн.
Давай закінчувати відео і підемо.
У дві тисячі двадцять першому російського артиста визнали таким, що створює загрозу національній безпеці України. Але після початку повномасштабного вторгнення співак начебто прозрів, висловився проти Путіна і потрапив до переліку іноагентів в Ерефії.
Сьогодні ми говоримо про те, що Путін лох.
Ось тільки восени дві тисячі двадцять четвертого року пара вже вдруге оголосила про розставання. З Моргенштерном не склалося, як і з кар'єрою актриси, тож Василенко повернулась на свої хліба.
Дійсно, діапазон заробітку на OnlyFans величезний. Тобто ти можеш і сто доларів отримувати на місяць, і чотири мільярди доларів можна заробити за рік.
В принципі, кожен має право визначити, як саме заробляти. Ліза Василенко демонструє інтимні місця за гроші на платформі розваг для дорослих. З іншого боку, чим не знімальний майданчик? Хіба що Оскара так не отримаєш.
Я погана, я перейшла всі кордони, пробачте, я зіпсувала всім життя.
Ну а далі розбираємо ще одну українську акторку. Вона живе у Москві та жодним словом не засудила агресію Ерефії проти України. Антоніна Паперна.
Та немає хвилини, щоб я про тебе не думала. Я ідеально знаю, що тобі підходить. Я буду будь-якою, якою ти скажеш.
Аліно, ти правильно все кажеш, але не можна жити спогадами.
Донька Ольги Сумської та Євгена Паперного вперше поїхала до Москви ще тоді, коли по телевізору в Україні крутили Кіркорова, а назва театр руської драми імені Лесі Українки нікого не дратувала.
Відповіді немає, відповіді немає, але мені було цікаво, і іноді, і зараз мені це дуже часто.
Не дивно, що донька українських акторів мріяла навчатись у Московському театральному інституті імені Щукіна, бо лише там для декого народжується істинне іскусство.
І дитина поїхала, і тато, і мама поруч для того, щоб у цей відповідальний момент підтримати і благословити на таке рішення. Я розуміла, що вона поступає.
Навчанням доньки у Москві зіркова матуся неабияк пишалась, при цьому говорила про таке публічно.
І сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна м, а, буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Такі слова від української зірки лунали у дві тисячі чотирнадцятому, тобто якраз після Революції Гідності і початку анексії Криму.
Донька будує своє життя, це її шлях. Вона отримала тут вищу освіту, вона не знайшла роботу і поїхала шукати роботу і е, свою професію, своє місце під сонцем в Росії. Хай їй там пощастить.
З чим Тоні точно пощастило, так це з безумовною любов'ю матері, бо для доці вона ладна зіроньку з неба дістати. Та що там зіроньку? Російський паспорт.
Я ось і думаю, поки вона цей паспорт не, не отримала, можливо, хоча гроші вже з- ми заплатили.
Скільки коштує російський паспорт?
Ну, так, пів, півмільйона карбованців російських.
Мільйона рублів.
Буде менша сума, я маю надію, що ми домовимося.
Від цього інтерв'ю Ольга Сумська відхрещується досі, мовляв, паспорт був потрібен Тоні лише для роботи. Патріоткою ж доця бути не перестала. І взагалі, ті її відвертості Осадчій були зухвало вирвані з контексту.
Ніяких рублів ніхто не платив. Вона українка з українським паспортом.
А російський є в неї зараз паспорт чи?
Думаю, ні, але я просто я навіть не питаю.
Так-так, звісно. До чого тут червоний паспорт, без якого на Росії роботу нормально не знайти? Тоня лише хотіла отримувати пристойні ролі, і не треба тут якісь документи.
Я їх ненавиджу. Мене просто рве на частини, розумієш?
Не те, щоб Тоня дуже прославилась на Московії. Грала в театрі, нещодавно знялась у низькосортному російському рімейку турецького серіалу «Постукай в мої двері у Москві» у ролі антигероїні. Звісно, у Паперної ж українське коріння.
Обожнюю тебе. Іронізуєш навіть в такій ситуації.
Антоніна асимілювалась як могла. Наприклад, почала зустрічатись з актором Володимиром Ягличем, якому народила двох дітей.
А ви сильна жінка? Виключно так. Ну що ви, я десять років знаходжусь з такою людиною, секс-символом Росії. Ну про що мова?
Це такий секс-символ по-руськи. У дві тисячі дев'ятнадцятому він знявся в пропагандистському ролику, який показує героями спецпризначенців еф ес бе.
Але повернемось до Паперної. Вона отримала кілька епізодичних ролей, а потім повідомила, що робить паузу у творчій кар'єрі заради дітей. Коли Шерефія почала обстрілювати її рідний Київ, Тоня це якось проігнорувала. Навіть стандартного голуба миру не запостила.
Знаєте що? Я тут за останні два дні стільки всього натворила, що навряд він стане будь-коли мені довіряти.
Віддуватись за все знову довелось мамі Олі. Ну, знаєте, оці підбирання правильних фраз, щоб якось вирулити з незручного становища.
Я завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль.
Ще стандартний варіант розповісти, як там за поребріком насправді важко. Особливо українським патріотам. Це ж щоразу потрібно ховати вишиванку під косовороткою.
Ми е, спілкуємося, я розповідаю їй кожного дня, вона дивиться телеграм-канали. І ті українці, повір мені, е, які знаходяться там, вони в курсі тих страшних подій, які тут відбуваються. От. І вони всі в розпачі. Ті люди, які не можуть висловитися, вони знаходяться там в режимі терору, повір мені, страшного терору.
Мабуть, терор був дійсно сильним. Настільки, що Тоня навіть боялась відповісти на повідомлення двоюрідного брата, сина Наталі Сумської.
Я там скидую, як попадає ракета в будівлю, там, отут, теж в районі, в Солом'янському. Туди потрапляє все, померла бабуся, дай відповідь, що там у тебе, що там взагалі відбувається, таке інше. І я так пишу, одне повідомлення, друге, третє, четверте. Е, продивилась, продивилась, продивилась. Я пишу ще, я пишу, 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 нуль відповіді.
Просто Тоня почала зніматись у серіалах і виходити у світ. Цікаво, чи фото з путіністом Кіркоровим її теж змусили зробити терором? Чи це такий особливий постдекретний стан, коли насправді чхати на Україну хотіла?
Бунтарський дух – це от правильно. От з приводу бунтарського духу я підтверджую.
На імідж Антоніни працює не лише зіркова мама. Так само вигороджує Паперну її вітчим Віталій Борисюк.
Не можна так просто взяти з двома дітьми і кудись поїхати, коли, коли у тебе е, будинок, коли в тебе все життя там.
І поки Антоніна Паперна просто не може покинути своє прекрасне життя на Московії, за нею розплачуються інші. Покарання в тій чи іншій мірі несе мати Ольга Сумська. Її творче майбутнє під загрозою.
Нещодавно я спілкувалася з колегою, дуже відомий наш актор. І ось мені цей актор каже, що я почув від одного з кастинг-директорів таку фразу, що поки Ольга Сумська
не пояснить своє ставлення до цієї ситуації з донькою, поки Ольга Сумська не висловиться з цього приводу, її ніхто не буде запрошувати на кастинг.
І тепер саме час розповісти про ще одну запроданку, яка дуже старанно імітувала любов до України. І їй майже повірили. Це зірка серіалів «Останній москаль», «Будиночок на щастя» та «Слуга народу» Галина Безрук.
Ви дуже красиво розповідаєте, можна заслухатись.
Заслухатись можна було казочками, які розповідала Безрук. Вона вела тактику і нашим, і вашим ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Анексія Криму і початок агресії на Донбасі на Галю не сильно вплинули. Їздила на Росію, мов нічого не сталося.
Ну, що скажеш?
Милий мій, бідний мій, бути мені всюди з тобою.
Піду стару потішу, а-ха-ха-ха-ха.
На будь-які докори Безрук відповідала з драматичним надривом. Україну любить дуже-дуже, тобто сильно, тобто донестями.
Я українка, я українка за національністю, за етнічною ознакою, за паспортом, хоча багато хто думає інакше. Слава Україні, героям слава!
Просто так випадково склалось, що на Московії у неї чоловік-росіянець, актор Артем Алексєєв. Йому Безрук народила доньку.
Я ніколи не розмірковую на політичні теми, ніколи не встрягаю в якісь обговорення гострих питань, тому що я ніколи не хочу брати у цьому участі.
Не хотіла брати участь, але у неї і не спитали. Під час повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну Галя перебувала в Москві. Там і довелось залишитись.
Галя, Бог тобі суддя.
Безрук чомусь припинила записувати відео про любов до України. Засудження Ерефії теж не було. І це в той час, коли її батьки були у Києві, а рідне місто Краматорськ рівняли з землею.
Без цього місця я не можу. Кожен мій приїзд додому – це точно похід до будинку культури, де минула вся моя юність, все моє дитинство, тут все починалось.
Дехто з колег та шанувальників почав захищати Галину. Мовляв, ви не розумієте, як складно жінці з дитиною покинути чоловіка. Але виявилось, що зовсім не Артемка причина такої поведінки. Вгадаємо справжні мотиви.
Галя, ти не видела, де карти?
Насправді Алексєєв бив Безрук, тож Галина від нього втекла. А от щодо реальних причин любові до Ерефії, куди надійніше у болота затягує не родина, а банальні рублі і перспективи.
Просто у нас в Україні не розвинутий музичний театр, його там нема, його не існує, а там є. І як же мені, якщо це моя робота і я її люблю, як мені бути? Я не зраджувала батьківщину, нікого не зраджувала. Просто я існую там, де мені комфортно. Все.
Так ось у чому питання. Цікаво, а зручно, коли твоїх співвітчизників вбивають? Чи, можливо, комфортно спонсорувати своїми співами ракети й дрони, що летять на мирні міста? І, мабуть, вигідно називати війну проблемами двох країн.
Виставляла навіть сторіс якраз червона дорожка у Міхалкова, який повний зрадник.
З Міхалковим все давно зрозуміло, як тепер із Галиною Безрук. Головне не забувати її слова про комфорт, рідну країну, любов і зраду.
Ця людина знаходиться на території Російської Федерації, сплачує податки, яка спонсорує цю війну.